Військова поліція. Вона зможе перевіряти у водіїв документи і проникати до житла, якщо буде така необхідність для встановлення правопорядку. Також, друзі, під час затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, буде наділена повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспортних засобів та багато чого іншого. Цей документ має ключове значення для Збройних сил України, які гостро потребують створення системи юстиції, першим кроком до якої є саме військова поліція. Це офіційно зазначили в Міністерстві оборони. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про створення військової поліції, її повноваження. І взагалі мені не зрозуміло особисто для мене, навіщо вони потрібні, оскільки є інші органи, які в принципі наділені на сьогоднішній день певними повноваженнями. Залишайтеся на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. А також не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Працюємо кожного дня без вихідних. Якщо вам потрібна юридична підтримка, захист ваших прав від незаконних дій працівників поліції, представників Т Ц К, долучайтеся до нашої спільноти. Поїхали. Метою законопроекту є створення законодавчих підстав, а також правових засад діяльності військової поліції, як, друзі, військового формування з правоохоронними функціями, що входять до складу сектору безпеки і оборони та який основним своїм завданням матиме забезпечення правопорядку і військової дисципліни у Міністерстві оборони, Збройних силах та Державній спеціальній службі транспорту. Виникає в мене велике питання, а для чого тоді на сьогоднішній день військова служба правопорядку? Чому їх не наділити певними повноваженнями? Досить сумнівним є необхідність у створенні нового органу військового формування з правоохоронними функціями, який здебільшого, друзі, ми все це розуміємо, перебирає на себе функції військової служби правопорядку В С П. На сьогоднішній день створення ще одного нового органу державної влади дійсно може призвести до значних проблем як в його організації цього процесу, так і в забезпеченні окремих завдань щодо підтримки правопорядку в Збройних силах України. І такі проблеми можуть виникнути як у зв'язку з забезпеченням, по-перше, функціонування цього органу, матеріально-технічного забезпечення, так і через налагодження функціонування такого органу у зв'язку з перерозподілом повноважень інших державних органів та ліквідацією, в свою чергу, військової служби правопорядку. Це перший фундаментальний момент і дуже важливий, оскільки створюється новий орган. Що ще цікаво, мета забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. Загалом, У новому законопроекті правоохоронні органи будуть мати певні повноваження, схожі дійсно на Нацпол, але з певними нюансами. Наприклад, друзі, оперативні підрозділи військової поліції матимуть право здійснювати співробітництво з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин, матеріально і морально заохочувати осіб, які надають допомогу в попередженні, виявленні, припиненні кримінальних правопорушень.
Так, це щось схоже на донос. Донос. Може, я помиляюсь?
Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Також будуть мати право під час проведення заходів щодо затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, а також при обставинах, що загрожують життю і здоров'ю людей, тимчасово обмежувати або взагалі забороняти рух транспорту і пішоходів на окремих ділянках вулиць та автомобільних доріг, зупиняти і проводити поверхневу перевірку з цією метою транспортних засобів, перевіряти у водіїв документи на право користування та керування ними. Ми розуміємо, як це може використовуватись. Також у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, у випадках, а також на підставах, які передбачені законом, друзі, проникати до житла чи до іншого володіння особи. В свою чергу з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Ми розуміємо, що така норма є і на сьогоднішній день, однак дуже важливий момент, що є стаття тридцята Конституції України, гарантується недоторканність житла кожному і не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення, до речі, в них огляду чи обшуку, інакше як за вмотивованим рішенням суду. Однак є певний момент. В Конституції також зазначено, що у невідкладних випадках, пов'язаних з рятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються в вчиненні злочину, можливий інший встановлений законом порядок проникнення до житла чи іншого володіння особи. Тому ми бачимо, що така ж норма, вона скопійована. Ось цим законом буде це встановлено. І все, будуть мати на це право ось ця військова поліція. Хоча одним із головних моментів Конституції є стаття двадцять друга, яка визначає, що права і свободи вони гарантуються і не можуть бути скасовані. Ми це також розуміємо. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження та змісту обсягу вже існуючих прав і свобод.
Так, до речі, цей момент він також стосується нового закону про мобілізацію і постанови Кабміну п'ятсот шістдесят.
Які вони, друзі, як я вже знімав матеріал, дещо змінили відстрочки. До речі, хто не дивився відео по цій темі, переходьте на мій канал, будь ласка, і подивіться. Особисто мені взагалі не зрозуміло, навіщо створювати новий орган на даний час з такими повноваженнями.
І взагалі дуже велика імовірна така ситуація, коли деякий час військова служба правопорядку не зможе взагалі здійснювати свої повноваження, а новий орган ще не буде створено. У результаті підтримання дисципліни та правопорядку серед особового складу Збройних сил України не буде взагалі організовано, що може мати дійсно негативний вплив на всю діяльність Збройних сил України. Крім того, зважаючи на повноваження військової поліції та її визначення як військового формування з правоохоронними функціями, не досить вдалою є пропонована назва взагалі цього органу. Ми ж це розуміємо. Адже назва «військова поліція» у більшості громадян України та інших осіб буде асоціюватися з поліцією. Разом з тим, створення Нацполіції, я нагадую, було обумовлено необхідністю позбавлення взагалі цього органу мілітаризованих функцій та переорієнтування на сервісні функції щодо допомоги. Тому поєднання функцій поліції та повноважень суто військового змісту в одному органі з назвою «Військова поліція» для мене є досить спірним. Ще один дуже цікавий момент. Пропозиція законопроекту передбачити повноваження головнокомандувача Збройних сил України під час дії правового режиму воєнного чи надзвичайного стану щодо загального керівництва та координації діяльності військової поліції. Так, друзі, зачекайте. Головнокомандувач Зе Се У здійснює на сьогоднішній день безпосередньо військове керівництво Зе Се У через Генеральний штаб Зе Се У. Все. А такими змінами головнокомандувач Зе Се У буде впливати на діяльність військової поліції, що не може бути, я думаю, схвально оцінено навіть у військовий час. В свою чергу, друзі, хотів би вам ще нагадати про те, що нещодавно Рада схвалила в першому читанні законопроект про внесення змін до закону України про Національну гвардію України. Цим документом передбачається, що Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки і навіть електрошокери. Стосовно цього я робив окреме відео, перейдіть на мій канал, подивіться. До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашого шопу і придбати для себе корисну літературу. І вже на днях вийде практичні рекомендації нас, як адвокатів, а також залучених військових адвокатів щодо реалізації своїх прав, оформлення відстрочки, збір документів, певні цікаві моменти практичні, тому встигніть придбати для себе і слідкуйте за новинами. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на мій телеграм-канал. В описі під цим відео, друзі, усі деталі. Пишіть свою думку з цього приводу, що ви думаєте. Бачимо, що йдуть дуже цікаві і дуже серйозні законопроекти про зміни до Нацгвардії, військова поліція. Таке питання, що далі? Друзі, бережіть себе, мирного всім вам неба. Свою думку залишаємо в коментарях під цим відео.
Ми, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади, хочемо подякувати адвокату Болтику та його підписникам за збір на автомобіль. Автомобіль не пішов на Т Ц К, а буде виконувати бойові завдання на Авдіївському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!